Вітаю, дівчатка, подивимося, чого чекати з хвилини на хвилину. Чого вам чекати? Ви таки зараз чогось чекаєте, причому чекаєте дуже швидких подій, і вони вже поспішають у ваше життя. З чим пов'язані ці події? Можливо, з дитиною, можливо, з людиною, яка для вас є рідною, близькою. Можливо, пов'язані з чоловіком. Чому тут карта? З чоловіком, який зараз в холодних енергіях. Можливо, він десь в зоні бойових дій, наскільки ми все-таки в Україні. Можливо, він просто така людина дуже розсудлива, логічна, дієва, активна, зважена, мало проявляє емоції, справедлива, але така дуже стримана людина. Цей чоловік для вас може бути батьком ваших дітей, може бути просто рідною душею, з якою вам добре, коли ви знаходитеся разом, вам не потрібно довго пояснювати один одному ваші бажання. Ви якось на інтуїтивному рівні один одного розумієте. Ця людина до вас поспішає, поспішає, і вона є для вас дуже комфортною. Ви разом якось в балансі знаходитеся. Що ще поспішає до вас? Ну, знову показує чоловіка. Причому зустріч, можливо, буде у вас вдома або в нього вдома. Ну, однозначно під одним дахом ви зустрінетеся. Чомусь постійно закривають карти його дії. Просто показують, що він вже летить до вас. А чому тут баланс? Чому тут баланс у нас? Людина прийняла якесь рішення, причому дуже зважене рішення, і далося воно йому нелегко. Це рішення стосується емоційної сфери, почуттів. Людина, приймаючи це рішення, була дуже, дуже відповідально до цього поставилася. Я маю на увазі цей чоловік. Мова йде про одного і того самого чоловіка. Він тут як в холодних енергіях, так до вас він йде в енергії пристрасті, енергії активної такої, запальної, енергії бажання.
Ну, дуже хоче чоловік бути поруч з вами. Прямо дуже. І прийде він не з пустими руками, а з якимсь зваженим, виваженим рішенням, про яке ви точно ще не знаєте. Можливо, здогадуєтеся, можливо, навіть побоюєтеся цієї інформації. Я вам більше скажу, навіть чоловік злегка сумнівається. Чому сумнівається? Тому що був якийсь обман, і він знає, що ви про це знаєте. Ця ситуація закрилася, але це його турбує. Турбує людину. І прийде він до вас саме вирішити це питання. Як він буде, що він вам скаже, як він буде? Це якось людину дуже довго турбувало, можливо, це і вас турбувало дуже сильно, тому що ви в своїй голові могли вже надумати дуже багато, причому більше, ніж є насправді. Ви вже думали, що руйнуються всі ваші мрії, і що нічого не буде, і що нічого не складається, але тут буде зовсім новий початок, і ви за нього боролися. Ви відстоювали своє. Знаєте, можливо, людина запропонує вам стати його дружиною. Тут, можливо, також, ймовірно, була ситуація, коли чоловік обирав між вами та іншою жінкою. Але, знаєте, тут якось не зовсім про кохання, тут більше про роботу. Можливо, ця жінка була десь в нього як керівник або як це, партнер. Ну, тобто жінка, яка впливала на його фінанси, на його ресурси. І саме бездіяльність з боку тієї жінки могла призводити до того, що ну, у вас, у ваших стосунках не було ніякого руху. Але зараз чоловік стає на ноги, стає сильнішим. Він очікує якихось зрушень. Причому ця ситуація в нього повторюється вже не один раз. І якось буде зовсім інший рівень. Ви відстоїте те, за що боролися, і чоловік буде боротися за свій вибір. Тому Так, тут була якась залежність чоловіка від ситуації, на які він не міг впливати. Він як ним ніби маніпулювали. І маніпулювали саме в сфері почуттів. А чому маніпулювали? Чому? Хвилинку. Знаєте, він як хотів бути з вами, але він не бачив шляху, як цього можна досягти. Можливо, ви спілкувалися довгий час в інтернеті, можливо, відстань давалася в знаки. Тобто людина хотіла бути з вами, але або не мала, ну, знаєте, суто фінансове питання, коли він не міг до вас приїхати, або щось інше. Ну, тут більше пентаклева масть, тому думаю, що саме фінансова сфера йому заважала бути поруч. Так, зараз це питання закривається. Питання з іншою жінкою також закрилося. І з жінки, яка була десь, ну, як прихована, не те, що прихована, а яку не афішували, ви станете жінкою, яка буде головною в його житті. Він вас буде представляти друзям, родичам, ну, тобто він буде вами пишатися, він вас ставить на порядок вище, ніж є сам. Якщо він король пентаклів, то ви імператриця. Розумієте, так? Це старший аркан, і це жінка, це ж значима жінка, яку кохають, ну, не те, що поклоняються, але це забезпечена, активна, енергійна. Знаєте, іноді кажуть, що імператриця – це домогосподарка. Тут я не можу погодитися, тому що якщо ви займаєтеся якимись бізнес-справами, то у вас все виходить. Є результат, і ви можете досягати дуже високих показників. Також у вас можуть бути діти, тому що імператриця зазвичай показують матір. Тому вас він бачить дуже важливою для себе. І думаю, що не одразу, але якось буде натякати на те, що він хоче з вами сім'ю. Хоче сім'ю, хоче дітей. І знаєте, ви якось зможете разом навіть співпрацювати. Можливо, у вас є якісь спільні інтереси.
Тому що ви тут прямо як в парі отримуєте перемогу, причому перемогу на двох. І цьому сприяють вищі сили. Тобто це якась чесна перемога над складною ситуацією. Якось так. Ну, у вас на порозі прямо дуже суттєві зміни в житті, і стосуються вони саме одного чоловіка, про якого ви думаєте, ви його знаєте і ви його чекаєте. Всього вам найкращого, до зустрічі!